Вітаю всіх! Сьогодні ми будемо малювати квітку, схожу на сонце, соняшник. Ви бачите на роботі художниці Кульчицької соняшники. Гарні квіти, голівки їх схожі чимось на сонце. Ця квітка повертається завжди за сонцем. Форма її нагадує коло. Серединка темна, тому що вона заповнена зернятками, які можна їсти. Недарма поети пишуть вірші про соняшник. Як дідок собі куняє, бо вже літочко минає, налились його зернята, вже темніють оченята. Незабаром прийде час, він запросить в гості нас. Як дорослі, так і діти будуть сонях теребити. Із зерняток соняшника люди роблять корисну олію, яку хазяйки використовують при приготуванні їжі. Також роблять смачний мед. І от сьогодні ми спробуємо з вами зробити малюнок цієї квітки. Працювати будемо крейдочками, акварельними фарбами, простим олівцем, пензликами. Намітимо загальну форму цієї квітки. Робимо зображення крупно. Аркуш паперу розташований вертикально, так, щоб по бокам не було багато пустого місця. Всередині намічаємо коло трохи поменше. Це буде серцевинка квітки, а ось тут будуть закінчуватись пелюстки соняшника. Далі розташуємо стебло, намітимо листочки. Ось так. Серединочку можна зробити восковою крейдою. Це місце, де у соняшника зернята. Тут можна показати коричневим трошечки, ось так, коло, заповнити ще серединочку. Самий центр кола теж можна замалювати чорним кольором. Тепер візьмемо пензлик Можна широкий. І почнемо прокладати пелюстки теплим кольором. Жовтий використовуємо. Робимо рух від загального кола до серединочки. Дужку раз, два. Потім знизу також можна намалювати. І так, як промені у сонця, рухаємось по колу. Можна де-не-де ще додати оранжевої фарби. Ось так прокладаємо пелюстки цієї квітки. Голівка готова. Потім можна трошечки набрати на кінчик оранжевої фарби і зробити тонким пензликом такі прожилочки на пелюстках. Тільки це робити самим кінчиком пензлика. Ось тут можна ще пройтись фарбою. Там, де воскова крейдочка не зафарбувала папір, фарба в тому місці лягає на папір. Тепер зеленою фарбою зробимо стебло. Прикладаємо до паперу і тягнемо пензлик вниз. Потім від стебла робимо в сторону листочка рух в одну сторону, в іншу. Далі промальовуємо листя. Воно чимось нагадує форму сердечка. Края промалювали, а тепер можна замальовувати серединочку. Темно-зеленою фарбою можна підкреслити стебло. Поки ще листочок не висох, зробити прожилки. Тоненько-тоненько це зробити в один бік і в інший.
А тепер можна світло-голубою фарбою зробити фон неба. Ніби наш соняшник виріс високий-високий, і ми дивимося на нього і бачимо його голівку на фоні голубого неба. Голубий кольор робимо, змішуючи білий і синій. Ось так акуратно між пелюсточками проходимось. Потім широкими мазочками можна і ось так фарбу розтягнути. А в нижній частині малюнку можна зробити отак мазочками догори траву. Можна змішувати зелений із синім кольором, малювати просто зеленим відтінком. В кінці можна трошки оранжевою фарбою підкреслити пелюстки. Ось так виходить зображення соняшника. Спробуйте і ви намалювати таку квітку. Бажаю творчих успіхів!